Слава Ісусу Христу! Нараз чуємо від різних людей з цілого світу, що Україна – це бідна країна. Але виникає питання, чому, коли в останні місяці війни, коли нам стало на фронті дуже і дуже важко, коли багато думають, що Україна впаде, ми бачимо, що майже всі наші сусіди дуже лакомі українських земель. Майже всі сусіди готові роздерти Україну на клапки і собі щось від неї трохи взяти. Україна не бідна країна. Україна розграбована країна. Країна, яка неймовірно багата, але яку постійно грабували і бажають надалі грабувати. Журнал Forbes оцінює корисні копалини української землі чотирнадцять і вісім трильйонів доларів. Хтось з дослідників писав, не пам'ятаю хто, що всіх корисних копалин планети на території України є п'ять відсотків. Україна є неймовірно багатою. І чому виникає питання, нині ми переживаємо з вами війну, чому діти України гинуть, чому кров невинних проливається на нашій землі? А тому, що Україна за тих тридцять два роки незалежності вона була слабкою державою, ослабленою зсередини. І виникає питання, а хто ж її ослабив? Ті, які її грабували постійно задля власного збагачення. Це є в першу чергу політики, чиновники і всі інші нечесні люди, які грабували її. Про таких людей каже нам Господь, який подарував нам цю багату землю і подарував життя кожному і кожній з нас. І Ісус каже: входьте вузькими воротами, бо просторі ворота і широка дорога ведуть до погибелі, і багато хто йде ними. А вузькі ворота і тісна дорога ведуть у життя, і мало тих є, хто знаходить їх. Остерігайтесь лжепророків, які приходять до вас в одежі овечі, а всередині вовки хижі. По плодах їхніх пізнаєте їх. Хіба збирають виноград з терня або смокви з будяків?
Так усяке добре дерево і плоди добрі родить, а погане дерево і плоди погані родить. Не може дерево добре плоди погані родити, ні дерево погане плоди добрі родити. Всяке дерево, що не дає плоду доброго, зрубують і в вогонь кидають. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. Не кожен, хто говорить до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, і тоді я скажу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чините беззаконня. Кров невинно вбитих на війні, яка проливається щодня, є на тих, які ослабили Україну своїми вчинками, як політики, як чиновники і всі інші люди, які є нечесні, які є корумповані, які чинять беззаконня. Кров невинно вбитих дітей, молоді і старших є на них. І за це треба буде здати звіт не лише їм, але й дітям, і внукам їхнім, тут на землі, у житті земному і у вічності від Господа Бога прийде справедливість. Ця неділя після вчора, яку ми з вами переживали, вона мала свою назву про страшний суд, і в якій Ісус говорить пророцтво про моє і ваше майбутнє, про майбутнє кожної людини, коли Він прийде вдруге на землю, тріумфально, в повноті своєї слави і сили, і Божа справедливість буде торжествувати над кожною людиною. І кожен отримає згідно плодів його. І ті, які чинили беззаконня, ті підуть на вічну муку. А ті, які чинили волю Отця Небесного, були чесні, справедливі, повні любові і милосердя, були відповідальні у своїх вчинках, ті підуть, отримають нагороду життя вічне у Божому Небесному Царстві. Дорогі мої, зараз багато з нас, які є тут присутні, є молодими, здоровими, успішними, сильними. Але ми всі є люди, які старіємо, хворіємо, і вмираємо. І кожен стане перед судом Божим. Всі гроші лишимо тут, діти за них будуть між собою гніватись потім роками за батьківські статки, а не буде миру і порядку між ними. А нам прийдеться здати звіт і отримати від Господа нагороду. Рівно через тиждень вже ми будемо в часі Великого посту. Це є час покаяння, переосмислення свого життя, навернення до Бога. Тому нехай кожен і кожна з нас, як політик, думає, чи часом мої вчинки, мої голосування не ослабили мою Україну? Чи часом цей політичний гріх не є на мені? Чи часом я не є тим, що винен невинно пролитої крові тих, які на війні гинуть чи втрачають свої кінцівки або здоров'я? Нехай кожен і кожна з нас сокрушеним серцем попросить Бога пробачення, приступить до тайни покаяння сповіді, якщо вважає себе християнином, нехай поправить своє життя. І Бог простить, Бог помилує, Бог благословить всі добрі починання і справи. Бо нам треба закачувати рукава і робити свою Україну зсередини міцною, сильною державою. І тоді жоден сусід не буде мати думки зазіхати на сильного сусіда, бо дістане по зубах. І тому від нашої внутрішньої сили залежить наше з вами майбутнє. Тому закликаю, щоб цей піст, який входимо, кожен з нас одне одного простили, перепросили Бога, одне одного, в мирі, в злагоді, в любові жили і будували свою Україну, щоб вона, наші мрії про добру Україну були реалізовані і щоб наші діти жили не за її межами, але жили тут, у своїй вільній, процвітаючій Україні. Помолімося за всіх тих, які зараз захищають нашу Україну.